Ви повернулися додому в Україну. Лиш Господу відомо, що в душі. Позаду все, прямуйте без зупину. Вперед, відкиньте спогади лихі. Ви повернулися, ви тут, біля родини. У когось мама плаче на плечі. Вона давно не обіймала сина, і так боліло в неї на душі. Ви повернулися, не зламані злим вітром, а скоро день народження Христа. Він ваші рани вилікує світлом, загоїться поранена душа. Ви повернулися, радіє вся країна, відважним своїм донькам та синам. Ніколи не впадемо на коліна, бо в нас такі герої. Слава вам!